Всім вітання. Сьогодні бачу в стрічці новин в соцмережах там чергові вітання з так званою Революцією Гідності. І от більшість, не всі, але більшість тих людей, які розміщують ці речі, вони для мене поділяються на три категорії. Перша категорія — це політики, які, підлаштовуючись під, скажімо, задані засоби масової ідіотизації тренди, продовжують вітати людей з тим, чого не було. А друга категорія — це пафосні лицеміри, які розуміють, що було, але вони все-таки продовжують далі на цьому, як кажуть, збирати політичні дивіденди в такий примітивний спосіб. Ну і третя — це пафосні ідіоти, які так і не зрозуміли причинно-наслідкових зв'язків з тим, <clears throat> що відбулося на Майдані, і з тим, що відбувається сьогодні в Україні. І я, власне, хочу, раз нині така дата, тобто про це трошки поговорити, а проілюструю, тобто не проілюструю просто, але буду розповідати за розтлумачуючи або не розтлумачуючи, наводячи певні цитати з того періоду, які в мене були опубліковані в соцмережі Facebook, потім вони вже вийшли у 2014 році в книжці «Щоденник примітивного конспіролога». Ну і, власне, ці цитати, зокрема, і, мабуть, найбільше ці цитати дають мені сьогодні право говорити те, що я говорю. Тому що про те, що відбувається сьогодні, я застерігав, власне, тоді. 22 листопада 2013 року я написав, що я за організований масовий протест, який має початися він не з Майдану Незалежності, а з кожного села, містечка, вулиці. А для цього потрібен час і розуміння, як діяти і чого добиватися. Ми ще не готові. Чергове шоу від політичних кутюр'є одягнути нам кондоми на голову, використати і викинути. У них немає ні стратегії, ні цілей, лише нестримне прагнення до корита. Для кого то корито європейське, для кого російське, для нас воно порожнє. Та й не гоже хлебтати з чужого корита, краще їсти за власним столом. Це публікація, яка називалась «Майдан, а далі». 22 листопада, тобто відразу з початком <clears throat> подій, потім цинічно поіменованих Революцією Гідності. 1 грудня 2013 року, це коли, нагадаю, що тоді відбулося. Майдан, коли прийшли оці, вибачте, не хочу матюкатися, значить, люди, політики, які почали далі знести всякі дурниці, значить, зі сцени, говорити ті самі гасла, ніякої конкретики, нічого, Майдан почав розходитися. Ну, людям стало скучно, вони прийшли, знов чергове там повірили, приїхали, їм далі виходять клоуни ті і далі починають розказувати всякі побрехеньки, от, і ура патріотизм, і так далі, і так далі. <clears throat> І, власне, коли Майдан почав розходитися, То комусь дуже було невигідно, що той Майдан розходився. І тоді відбулось побиття студентів. От, і на другий день я якраз приїхав тоді в Київ, до ночі я був в поїзді, зранку приїхав. Пізніше я пішов з дочкою на Майдан, я дивився, ну не дивився, то вже було після тих подій. Були ми біля Михайлівського собору, от, я спілкувався з людьми і ще до того спілкування фактично написав публікацію «Революція чи двірцевий переворот» 1 грудня 2013 року. І написав, що, на жаль, маємо факт насильства проти студентів і немає гарантій, в якому черговому сценарії можуть задіяти провокаторів та ментів виродків. І тоді двірцевий переворот справді переросте у революцію, далеко не мирно, а крові може пролитися значно більше. Цього потрібно остерігатися найбільше і завершити розпочате у мирний спосіб. Власне, я тоді написав, що це ніяка не революція, а двірцевий переворот. Те, що готується, по тій простій причині, що революція – це зміни системи. Ніхто про зміну системи тоді не говорив. 2 грудня написав 2013 року: опозиції, котрій народ ще вірить, вкупі з тими, хто хоче стати нью-опозицією, ну там було, хто у нас більше там опозиціонер, такі змагання. Необхідно сформувати чіткий план дій. Обісратися як з акцією «Вставай, Україну» не вийде. Побиття людей породило протест, який не схожий на помаранчевий Майдан, бо може перерости в бунт. Це занурить Україну в хаос і розірве навпіл. Публікація «Діяти мирно, але жорстко». 9 грудня 2013 року. Побиття студентів, яке вдихнуло життя у Євромайдан, на мою думку, було не випадковим. Комусь дуже хотілося, щоб Майдан, не, комусь дуже не хотілося, щоб Майдан мирно розійшовся. 19 грудня написав наступне. Найголовніша помилка – хибна мета або місія проекту. Назва Євромайдан відразу обмежила формат і поляризувала країну. Охлократи вміло використали архетипи масової свідомості Сходу і Заходу і вчергове спрацювали на розрив України. Першочергова мета підписання угоди з ЄС поставила Майдан під контроль політиків. Політичні цілі підмінили мету. От, я не буду всі зачитувати, бо це буде довго, і тут буде просто цитування моїх цитат, а я буду все-таки намагатися більше коментувати. 24 грудня 2013 року написав: є таке сумне прислів'я, що українці об'єднуються перед розстрілом. Зараз саме час об'єднуватись, вирок підписано. Так званий Євромайдан повинен трансформуватися у Майдан народної волі. Майдан народної волі – це проект заміни системи охлократичної влади на реальне народовладдя. Його завершення має стати всенародне віче представників більшості населення України, самоорганізованої територіальні громади. Публікація перед розстрілом, трансформація Майдану. Розстріл був дещо пізніше, але чому я це писав? Та тому що я бачив, як поляризується населення України, як меседжі різні подають, значить, своєму електорату політики, і як, зрештою, ви це все бачите сьогодні. Ви це все бачили впродовж тих всіх років.
Цьогорічні 31 грудня 2013 року. Цьогорічні політичні події в Україні яскраво продемонстрували повну залежність як нашої влади, так і опозиції від серйозних гравців на світовому полі гри без правил. Проте маніпулятори дегенерати не врахували природню миролюбивість українців та опозиційну імпотентність. Або навпаки, дуже добре прорахували. Мирний Майдан їх не влаштовував. І коли вчергове розчаровані люди готові були розходитись по домівках, пролилася кров. Чи стане Україна черговою Югославією, чи не повторить лівійський сценарій, побачимо вже в наступному році. 2013, підсумки матриці, те, що поза кадром. 11 січня 2014 року написав: все, що я намагаюся довести до якмога більшої кількості людей, прокиньтесь. По суті, нинішня влада і опозиція – це одне й те ж, дволикий Янус. Немає різниці, якій його морді ми молимося, бо йому на нас, перепрошую, насрати. Немає іншого порятунку, як об'єднуватись нормальним, психічно здоровим та адекватним людям. Майдан почався неприродньо і в такому форматі його очікує безславний кінець внаслідок дисоціативного розвитку ідентичності. Так званий Євромайдан повинен трансформуватись в Майдан народної волі. Чому я весь час наголошую Майдан народної волі, там, як сказали, Ситник вже задовбав своїм там вічі Майдану народної волі. Тому що я притримувався і притримуюся тої позиції, що Конституція України, чинна Конституція, дає нам підстави формувати правильне народовладдя. На той час я дуже акцентував увагу на правильному народовладді, потім я зрозумів з часом, що воно не вийде, ну не просто нереально. Чому? А тому що немає еліти, правдивої національної еліти. А без керівництва еліти будь-який майдан буде перетворено в те, що перетворили оцей майдан 2013-2014 року. От, по суті, в розвал країни, про що я все-таки маю намір дорозповісти. Отже, 13 січня 2014 року я, скажімо так, завжди цю цитату навожу, тому що вона дуже коротка. Спочатку моя цитата, потім цитата з джерела Откровення Івана Богослова. Так от, я написав таке: «Апокаліпсис почнеться з України». Ну і потім навів цитату, значить, відповідно, з Откровення Івана Богослова. Так. За 2 дні до Кривавого водохреща, 17 січня 2014 року, я написав таке. Мабуть, геополітичні гравці в особі засновників ФРС про щось домовились, про щось нехороше, раз їхню агентуру аж так не влаштовує мирний Майдан. На трибунах починають готувати майданівців до кривавої бійні. З тіні поступає наказ прийняти законопроекти, котрі в кінці кінців, перепрошую, врешті-решт, мало би бути, але русизми трапляються. Цитую, як написав, зірвуть терпіння тих поміркованих українців. Тоді пролється така солодка та улюблена виродками вампірами кров. Найбільша їх утіха, що проливатимуть кров за ідеали. І тоді почнеться завершальний етап диявольського проекту. Підписання Януковичем законів та звільнення Льовочкіна – це перехід до кремлівського сценарію, початок громадянської війни. Сценарій потрібно ламати, після кровопролиття ситуація вийде з-під контролю здорового глузду.
18 січня 2014 року перед кривавим водохрещем. Мир і поступ будуть після перемоги. Зараз розпочалася війна. Є лише два варіанти розвитку подій. Перший – кровопролиття, хаос і ймовірний розвал України. Другий – жорсткий мирний спротив. Не пишу рецептів війни, не претендую на істину, апелюю до здорового глузду. Я потім розписав, що таке мирний спротив. Це я апелюю знову ж таки до Махатми Ганді і притримуюсь і сьогодні тої ж думки. Знову ж скажу, я часом дивуюся, як люди читають там всяких таких блогерів на кшталт там Пономаря там чи інших значить, флюгерів політичних, які говорили одне, говорили інше. Я часом не вгадував певні сюжети, я з часом десь помилявся, але загалом ті тренди я вловив правильно, і ті думки, які я виголошував тоді, я притримуюсь їх і сьогодні, і тому знову ж таки говорю про це сьогодні відкритим текстом. Про опозицію я написав, це було того ж дня перед це. Їм Майдан потрібен для торгів, разом із всім крамом, який на ньому стоїть, лежить, танцює чи мовчить. У нас немає ні легітимної влади, ні легітимної опозиції. Єдина легітимна опозиція сьогодні – це народ. Він і повинен стати владою. Народу не потрібен Майдан, потрібна самоорганізація. Народу не потрібні призначені вожді та начальники, потрібна координація в горизонтальних мережах. Перед самим кровопролиттям в мене є скріни в планшеті, де видно, що це написано до того, як вже це відбулося кровопролиття. Написав: все йде до розв'язки, кривавої, на жаль. Ну, і, на жаль, не помилився. Після кровопролиття того ж дня, яка тепер різниця, хто винен? Українці стоять проти українців. Змішали все докупи, нема чорного і білого, немає. Є страшна сіра маса у спалахах поки що не бойових гранат. Яка різниця? Процес пішов. Реалізується диявольський план, про який я писав у десятках публікацій і, на жаль, не помилявся. Далі треба пропускати, бо цитат багато. За місяць, майже за місяць до втечі Януковича, 24 січня 2014 року, написав таке. Ситуація розхитується між двома сценаріями. Перший – кремлівський, розвал країни. На другому етапі плацдарм для Третьої світової через введення військ НАТО та Росії. Поки що введення військ НАТО нема. Публічно. Хоча є військова техніка, є інструктори і так далі. Тобто це я написав 24 січня 2014 року. Кремлівський сценарій, розвал країни, на другому етапі плацдарм, тобто Україна як плацдарм для Третьої світової через введення військ НАТО та Росії. Другий сценарій – зміна владної еліти з відтермінуванням першого сценарію. Я передбачав, що Януковича може змінити, і написав, що для цього сім'я має віддати владу, це майже нереально, враховуючи психологічний стан гаранта. Оскільки злив баті почався вже давно, то останні події наводять на думку, що йому готують роль ефірного ЦАПа. 28 січня 2014 року.
Процеси проходитимуть через криваві сценарії, які вже започатковані, знищення українського етносу та розчинення його в імпортованій робочій силі та військових формуваннях. Одночасно Коломойські, Ахметові, Пінчуки, Боголюбові та вся їх челядь зомбуватимуть народ через свої ЗМІ та пилятимуть бюджет і інвестиції на фоні тотального зубожіння народу та знищення середнього класу. Зауважте, пох, <clears throat> вибачте за мат, який президент і який парламент. На фінішній прямій 5 лютого. Так, все далі стає очевидним сценарій розриву України. Чи вдасться його реалізувати, незабаром побачимо. Але розпіарювання цілим рядом ЗМІ, штатних провокаторів та демагогів, тотальна хуцпа зі всіх етерів оптимізму не вселяє. Так. <clears throat> 17 лютого 2014 року написав резюме «Майдан злили ми самі». 19 лютого 2014 року перед розстрілом на Інститутській написав: ті, хто реалізовують кривавий сценарій розвалу України, не зупиняться, їм все одно, хто переможе. І для будь-кого ця перемога буде пірровою. Їм важливо втопити Україну в крові. Кому їм? Яка різниця кому? Путіну, ЄС, США, Януковичу, світовому закуліссю? З цим потрібно розбиратись після. А щоб це після наступило, нам потрібно зрозуміти, куди нас ведуть. Ведуть же нас усіх на плаху, як стадо овець. Кожне стадо має своїх проводирів зі своїми гаслами та правдою в лапках. Хвиля за хвилею ескалація напруження наростатиме, жертв ставатиме все більше, точка неповернення все ближчою. Про те, що Третя світова війна почнеться з України, почали вже говорити не тільки такі примітивні конспірологи, як я, але цілком авторитетні можі. Ну, хтось вже почав прогнозувати такі речі. Тобто я вже мав якийсь певних однодумців на той момент. 22 лютого 2014 року, це коли Янукович втік, а це дуже знаковий момент, дежавю. Так раптом розвалився Союз. Мені не подобаються раптові речі, бо їм передує довга підготовка та детальний сценарій. Я не розділяю ейфорію, тому що елементом сценарію був розстріл українців, наших братів і сестер, світлих і гарних людей, які, вочевидь, боролися не лише за зміну рил біля корита. Вибачте за різку фразу, але ви чули щось про принципову зміну системи? Я ні. 23 лютого 2014 року. Це теж для мене важлива цитата. Другий етап сценарію передбачає повне фінансове закабалення України. Я не помилився. 25 лютого 2014 року знову буду поганим пророком. Все лише починається. Гламурні бляді на місцях, убивці та кати на волі, гроші в офшорах, а тіла патріота в сирій землі. Ну, хіба небесного воїнства прибуло? Може, все-таки їм варто допомогти тут, на землі, а не поповнювати лави на небесах. Це був, як кажуть, глас вопіющого в пустині. Чому? Тому що, ну що ж, якийсь там блогер намалювався, хто він, що він там пише і кому він там потрібен. Є політики, є ЗМІ. Ну, зрештою, ситуація не дуже змінилася, трішки аудиторія в мене більше стала, але суть та сама.
А минуло вже 8 років, 9-8 років від тих цитат, які я наводив. Отже, що відбулося? Відбулося те, що коли Янукович почав будувати в Україні свою вотчину, свій паханат за такими кримінальними принципами. Я пригадую, як мені в Криму таксист розповідав, каже, що спочатку прийшли до мільярдників, потім до мільйонників, а потім вже до стотисячників. Віджим бізнесу клану Януковича — це було таке поширене явище, просто яке я спостерігав, як воно відбулося. І коли це побачили так звані наші західні партнери, а відповідно і східні не партнери, а старші брати, як тоді любили себе називати московити, то вони вирішили, що час щось робити. І почалась боротьба за Україну. Для мене не секрет, що на Майдані протистояли різні спецслужби. Я думаю, що це ні для кого з тверезомислячих не секрет. Була застосована технологія, традиційна технологія невідомих снайперів, які стріляли в обидва боки. Це демонстрували 22 лютого на засіданні Верховної Ради. Як мені говорили очевидці, ну, думаю, що не збрехали. Бачили там багато, багато ми потім інтерв'ю, багато там припущень і так далі. Але що відбулося опісля? Дуже цікава річ. Янукович збирався, але хитався. Тобто було підписаний меморандум з опозицією в присутності закордонних представників. Там були якісь імениті політики, дипломати, і начебто все мало розходитися. Але потім щось сталося не так. Тілоохоронець Януковича, інтерв'ю якого я доволі ретельно прочитав, казав, що був якийсь дзвінок, щось трапилося, Янукович вирішив відбути в Харків. В Харкові в той час мав відбутися з'їзд, так званий з'їзд сепаратистів, а ще його називають з'їздом Пісаро, тобто депутатів всіх рад південноукраїнського регіону, які мали, по суті, легалізувати Новоросію, а, на мою думку, Янукович мав звернутися в зв'язку з воєнним переворотом в Києві до Путіна вести війська. Ми так і не знаємо, не дізнаємося, про що говорив Янукович з Ярошем. А дуже цікаво, тому що хтось мав зробити цей воєнний переворот. Мали бути захоплені органи влади, державні будівлі і так далі. Репетиція була проведена у Львові, так звана ніч гніву. А мало відбутися таке в Києві. Я думав, що у Львові це для того, щоб запровадити воєнний стан. Янукович запровадить, він на це не пішов, а це, швидше за все, була все-таки репетиція. Так от, це була картинка для того, щоб потім на Донбасі казали, а чому бандеровцям можна, а нам нельзя? І так і казали на Донбасі. Так, а що ж їм можна так робити, а нам не можна? Це ж то ж саме за формою. Я не говорю за змістом. Зміст, до речі, теж той самий, тільки з іншим знаком. Не, плюс і мінус, але заряд той самий на розрив України. І <clears throat> В той час, коли Янукович полетів в Харків, навіть Ганя Герман, яка за словом в кишеню не лізла, вона сказала на запитання, чому Янукович туди поїхав, сказала: ну, він поїхав на зустріч зі своїми виборцями. Так от, з'їзд сепаратистів починався дуже бадьоро і дуже в конкретному напрямку. Все йшло до того, що в той час мало в Києві відбутися захоплення органів державної влади. І згадайте, як назвали київську владу? Хунта. Яка в сраці хунта? Ніякої хунти не було. Тобто не було цього захоплення, але медійний план був складений. Як ви знаєте, медійні плани складаються заздалегідь на довший період, і, відповідно, ніхто їх по ходу діла не змінював. Сценарій змінили, а медійний план ні. От і з'явилася хунта київська. Ніякої хунти, звісно, не було, військового захоплення, перевороту не було. І тут публічно пан Коломойський з сторінок Цензору, і це цитата донедавна вона там була, текст, я скрін зробив, і це він звернувся до Кернеса. І це звернення було таке брутальне, таке, мов, як там до сучого пса, як Кернес називав своїх опонентів, десь в такому тоні Коломойський звернувся до нього, там, Геннадій Адольфович, не утяжеляйте и так свою там тяжелую карму, если хотите воевать, отправьте на войну своего сына, ну, щось таке там було. От, і як вже розповідають, знов-таки це чутки, це що з'явилися озброєні люди, які в разі чого мали би розстріляти цей весь з'їзд сепаратистів. І з'їзд сепаратистів дав задню. Вони засудили там, значить, там певні події, там, які відбулись на Майдані, там т-т-т, т-т-т. От, але Янукович на цей з'їзд не явився. З'їзд прийняв якусь таку аморфну резолюцію, Янукович почав втікати. Спочатку в Донецьк, з Донецька йому було дуже близько до Росії, але мені один чоловік розповідав, що йому пропонували збити вертольот з Януковичем, він навіть погодився, але потім щось змінилося. Ну, за що купив, за то продаю. І Янукович почав тікати в Крим і через Крим. Він мотивував це тим, що на нього, на його життя готувався замах і цілком може бути, може й готувався. Після того Янукович відбув в Росію, але не відмовився від свого звання президента. Так якби натомість наша Верховна Рада прийняла постанову про те, що в нас Януковича відсторонити, тобто абсолютно не за Конституцією. Прийняли постанову відсторонити його від президентства. Регіонали посипались, почали покидати фракцію, їм показали кіно з невідомими снайперами, може, там ще щось їм розказали чи натякнули. І Фактично тоді вибрали виконуючого обов'язку Турчинова. В той же ж день, 21-го почалися вже ці всі процеси в Верховній Раді, що дуже цікаво. 21 числа була проголосована низка змін до Конституції. І увага, в тому числі була зміни до Конституції, які дали можливість президенту не оголошувати стан війни в випадку зовнішньої агресії. Я про це зараз написав, допис, зробив допис детальний, він вийде, сподіваюсь, вийде в газеті «Сурма», в чикагській газеті «Сурма», я її розміщу в своєму телеграм-каналі, можливо, в ютуб-каналі тут, де детально розбираю ту ситуацію. І, власне, після того, як, значить, от вже влада в такий спосіб не зовсім конституційний змінилася, прийшли ті зміни до Конституції, почалися події в Криму. Події в Криму, на мою думку, це були події в межах глобального договорняка, тобто відбулася здача Крима. Ну, наведу вам один тільки сценарій, про який мені розповідав, можливий сценарій, як цьому можна було запобігти. Ви погодитесь, що він дуже логічний. Розповідав це мені генерал-лейтенант. Я не буду говорити зараз який, я, здається, про це вже казав, ну, але не буду вчергове. Так ось, всього ж на все, що треба було зробити, завести на ті території Криму, які не були під Росією, а підконтрольні вже зеленим чоловічкам були південні регіони, і ті регіони Криму, які були не такі вже й лояльні до Росії. А це, зокрема, регіони, заселені кримсько-татарським населенням, і північні регіони. Що би тоді відбулося? А не було би всього Криму. Який референдум в Криму, коли частина Криму зайнята українцями, ніякий референдум би не провели? Чому цього не зробили? Вам цього ніхто не пояснив і не збирається пояснювати. Відтак, після цього почалися відомі події. Була анексія Криму, на славне юдейське свято Пурім відбувся референдум, яким приєднали Крим до Росії. Потім відбулася Женевська конференція в квітні, якою фактично, тези якої узаконили Крим в російському підпорядкуванні, тому що про Крим там не було згадано, було згадано вже про події на Донбасі. І оце тези тої Женевської конференції, вони потім віднайшли себе в так званих Мінських угодах. Я тут нагадаю для тих, хто ще не в курсі, що ніяких Мінських угод немає. Або вони таємні. Тому що документ, який називає Мінськими угодами, план мероприятий, чи як він там правильно називається, <laughs> весь час плутаю назву, але суть не плутаю, тобто план мероприятий по выполнению Минских соглашений. План заходів на виконання Мінських угод, а не Мінські угоди. А де ж Мінські угоди? Які вони? В чому вони полягали? Теж вам цього ніхто не скаже. Після чого Події на Донбасі активізувалися, вибрали Порошенка, який обіцяв не тому, що він такий хороший, а кажуть, що це було рішення прийняте за участі Фірташа з представниками московського і американського Хабаду в готелі, коли вони подивилися і сказали, кого ви там привезли, тих ідіотів, значить, і відповідно сказали, що там тільки може бути Порошенком президентом. Відповідно, обрали Порошенка за те, що припинити за 3 години війну, яку потім обізвали АТО, вернути долар, курс 8, ну і так далі, і так далі. Після цього почалося, ні, ще перед тим, перед виборами почався обвал долара, спекуляція абсолютно. При Кубіві було вкинуто в спекулятивний сектор 10 мільярдів доларів, а це були гривні, потім віддавали гривні, хтось на тому заробив мільярди, таким чином, мабуть, розраховувалися за фінансування так званої Революції Гідності. Події на Донбасі, котли, підписаний Мінськ-1, який потім підпис генерал-лейтенанта Думанського відкликали. Він про це говорив публічно в інтерв'ю, тому я тут не це відкликав підпис під тим перемир'ям, тобто йому сказали, що він вліз в геополітику. І нова хвиля потім накрила, значить, протистояння, пливе кача, трагедії, смерті, і це все лінія, так звана лінія розмежування, безглузді, там якісь певні речі, як на мою думку, які відбувалися, але я їх не хочу коментувати, бо я і не військовий, і не був при тому, при тих всіх розкладах. І це все тривало до, вони так і не могли домовитися до початку повномасштабного вторгнення, яке, на мою думку, є просто елементом торгів. Знаєте, коли торгуються, не значить, що тут піднімають як ціну, тут піднімають ставки швидше. Тут це торги такі, знаєте, пацанячі. От, ага, ви не так, ну ми так, ну тоді ми так. І зараз ми бачимо, змінилися трошки тренди в сторону, так якби, підписання миру. Не всі того миру хочуть. Зрозуміло, що мир з Росією не вартує того паперу, на якому він підписаний, але знову ж таки нагадаю, що згідно нашої Конституції є стан війни і є воєнний стан. Я мушу сказати два слова про закон про воєнний стан. Його змінили в 2015 році. І якщо закон до редакції 12 грудня 2015 року передбачав, що воєнний стан може бути відмінений, коли відпадуть причини, які його породили, то в новій редакції він встановлюється на певний строк і просто продовжується. Або це. Ну, тобто, розумієте, підміна, яка прийшла. В Конституції було підміна, що президент може не оголошувати стан війни в випадку збройної агресії, хоча до того мав би оголошувати в законі про воєнний стан. Зміни стосуються того, що воєнний стан можна собі тепер в ручному режимі продовжувати. Цим хотів скористатися наш дорогий пан Порошенко завдяки провокації в Керченській протоці.
Тому що порівняти от введення воєнного стану після тих всіх котлів, після тисячів загиблих, а тут от провокація, під час якої ніхто не загинув в Керченській протоці. Це був абсолютно політичний хід для того, щоб відтермінувати або зривати програшні вибори, про що він вже знав. Чому ставка була на Зеленського? То тому що Порошенко десь був трошки подібний на Януковича, він тут хотів зробити свою вотчину, підімняти під себе там корупційні потоки, але попри то він загравав Заходом, ну але десь невдало. Натомість зробили ставку на дещо інший варіант, бо якщо порівняти Порошенко, це було як приватне підприємство, то тут маємо справу з ТЗОВ чи з акціонерним товариством 95-й квартал, акції якого продаються, обмінюються, а хто там кінцеві бенефіціари, де в яких офшорах сидять, ми цього не знаємо. Сьогодні триває війна проти московитів, проти їхнього повномасштабного вторгнення. Дуже багато хороших людей гине. Поки що ми не бачимо готовності публічно до укладення ніякого ні перемир'я, ні миру, ні перемир'я, тим паче капітуляції. Але чому, власне, цей сценарій, я думаю, є запрограмований? Тому що якщо б в нас не було змін до Конституції, президент зобов'язаний був би оголосити стан війни. Стан війни закінчується або капітуляцією, або перемир'ям. А от коли немає стану війни, а просто воєнний стан, то це може бути знову ж таки заморожений конфлікт в певний спосіб. І навіть після відміни, коли той конфлікт буде достатньо заморожений, керовано заморожений на певний період, врегульовано, то навіть можна буде провести вибори. І маючи в нас єдиний фронт ЗМІ, який піарить тільки одну вибрану політичну силу і тих, кого скажуть, результати виборів з нашим електоратом не важко спрогнозувати. І ми тоді отримаємо то, що отримаємо. Не буду вас затримувати, подумайте над тим.